Характерні особливості проживання горя дітьми від двох до шести років. Не розуміють, що смерть є остаточним та незворотнім явищем. Можуть вірити, що люди, які померли, повернуться. Можуть одразу не відреагувати, почувши, що хтось з близьких помер. Горюють про відсутність померлого і розлуку з ним. Засмучені тільки в ті моменти, коли усвідомлюють, що померлого немає поруч. Їм не вистачає померлої людини у всьому. Вона сумує за її дотиками, за можливістю доторкнутися до неї, за звучанням голосу, за виразом обличчя, за запахом та спільними заняттями. Часто страждають від розлуки. Можуть регресувати, стають більш дратівливими, нав'язливими або замкненими. Для них втрата – це фізичний досвід.